Доброго дня! Ми починаємо з вами тему вивчення формули зведення. Це урок для дев'ятого класу. Отже, я хочу, щоб ви звернули увагу та записали до зошитів наступні формули. Ми будемо роздивлятися, розбирати сьогодні кут, який більше нуля градусів, але менше або дорівнює ста вісімдесяти градусів. Отже, синус для тупого кута сто вісімдесят градусів відняти альфа буде дорівнювати синусу альфа. Косинус тупого кута альфа сто вісімдесят градусів відняти альфа буде дорівнювати мінус косинусу альфа. Тангенс тупого кута буде дорівнювати мінус тангенсу гострого кута, але за умови, що альфа не дорівнює дев'яноста градусів та альфа лежить у проміжку більше або дорівнює нулю чи менше або дорівнює сто вісімдесят градусів. І для котангенса тупого кута він буде дорівнювати мінус котангенс альфа. Як же ці формули застосувати на практиці? Ми з вами зараз розберемо завдання номер один. Отже, записуємо до зошиту, чому дорівнює вираз синус ста вісімдесяти градусів відняти альфа, якщо синус альфа дорівнює одній четвертій. Отже, ми записали з вами формулу, яку ми вивчили, що синус тупого кута дорівнює синусу гострого кута, сто вісімдесят мінус альфа дорівнює синусу гострого кута. І підставляємо синус альфа, в нас за умови дорівнює одна четверта. Отже, синус альфа дорівнює одна четверта, тому вираз синус ста вісімдесяти градусів мінус альфа буде дорівнювати одній четвертій. Завдання номер два. Косинус тупого кута сто вісімдесят мінус альфа треба знайти, якщо він косинус альфа гострого кута дорівнює мінус нуль цілих одна десята. Отже, згадуємо з вами формулу, що косинусом тупого кута він дорівнює мінус косинусу гострого кута, тому підставляємо, записуємо косинус альфа дорівнює мінус нуль цілих одна десята. Оце не треба нам писати, це трошки по-іншому. І тоді я підставляю мінус косинус альфа дорівнює нуль цілих одна десята. І тоді отут же ми множимо на мінус один, для того, щоб знайти відповідь, і шукаємо, що косинус альфа в нас дорівнює мінус нуль цілих одна десята. Це те, що за умови. А нам треба було знайти мінус косинус альфа. Тому відповідь у цьому завданні це буде мінус косинус альфа дорівнює нуль цілих одна десята. І тоді ж, звичайно, косинус тупого кута сто вісімдесят мінус альфа буде дорівнювати нуль цілих одна десята. Аналогічно розберемо для тангенса тупого кута, якщо тангенс альфа дорівнює вісім. Записуємо формулу тангенс сто вісімдесят градусів мінус альфа буде дорівнювати мінус тангенсу альфа. А ми знаємо, що тангенс альфа дорівнює вісім, тому мінус тангенс альфа дорівнює мінус вісім. І тоді наш вираз тангенс сто вісімдесят градусів відняти альфа дорівнює мінус вісім. Для того, щоб вміти розв'язувати ці завдання, ще раз звертаю увагу, що ми мали вивчити з вами оці формули. Вони називаються формули зведення. Далі ми з вами продовжуємо використовувати ці формули і знання тригонометричних функцій кута. І будемо обчислювати таке завдання. Обчисліть вираз три помножити на синус нуля градусів, додати чотири косинуса сто вісімдесят градусів. Як працюємо в цьому випадку? три множник, він залишається, помножити. Відкриваємо форзац нашого підручника «Геометрія дев'ятий клас» і шукаємо значення тригонометричних функцій від нуля до ста вісімдесяти градусів. До речі, цю табличку вам необхідно вивчити на пам'ять. І тоді ми дивимося, що синус нуля градусів буде дорівнювати нулю. Отже, підставляємо сюди нуль. Додати чотири помножити косинус ста вісімдесяти градусів дорівнює мінус одиниці. Підставляємо мінус один. І тоді бачимо, що у нас утворилась вираз, утворився вираз нуль помножити на три буде нуль, чотири помножити на мінус один буде мінус чотири. Отже, відповідь дорівнює мінус чотири. Наступне наше завдання п'ять помножити на синус дев'яносто градусів, мінус сім помножити на косинус нуля градусів буде дорівнювати. Аналогічно працюємо з табличкою тригонометричних функцій. п'ять помножити на один, один це синус дев'яносто градусів, відняти сім, помножити на один, це косинус нуля градусів. Отже, отримали п'ять відняти сім дорівнює мінус два. Наступна наша формула буде це основна тригонометрична тотожність. Ось вона в нас записана, я її обвела. Синус квадрат альфа додати косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. За допомогою цієї формули ми зараз розв'яжемо приклад. Косинус квадрат ста десяти градусів додати синус квадрат ста десяти градусів буде дорівнювати. Отже, в нас виконується повністю ця формула, тому цей вираз буде дорівнювати одинички. Наступне завдання. Синус ста двадцяти градусів помножити на косинус ста п'ятдесяти градусів та помножити на тангенс ста тридцяти п'яти градусів. Знову нам тут ми бачимо, що сто тридцять п'ять, сто п'ятдесят і сто двадцять – це тупі кути. Отже, нам на допомогу прийдуть формули зведення. Записуємо, як ми розпишемо синус сто двадцять градусів. Ми його розпишемо як синус сто вісімдесят градусів відняти сто двадцять градусів. Помножити косинус тупого кута дорівнює мінус косинус сто вісімдесят градусів відняти сто п'ятдесят градусів. Помножити тангенс тупого кута дорівнює мінус тангенс сто вісімдесят градусів відняти сто тридцять п'ять. Отже, ми отримаємо у цій дужечці це буде синус шістдесяти градусів, не забуваємо ставити знак дорівнює. Помножити у цій дужечці ми отримали мінус косинус тридцяти градусів, і у цій дужечці ми отримали мінус тангенс сорока п'яти градусів. Отже, знову нам на допомогу приходить значення тригонометричних функцій, наша табличка на форзаці нашого підручника. Записуємо. Синус шістдесяти градусів дорівнює корінь квадратний з трьох поділити на два, помножити на мінус косинус тридцяти градусів, дивимося, дивимося у табличку, дорівнює корінь квадратний з трьох поділити на два, помножити на мінус, і тангенс сорока п'яти градусів це буде одиничка, тому помножити на мінус один. Дорівнює. Мінус на мінус нам дасть знак плюс. Корінь квадратний з трьох помножити на корінь квадратний з трьох, це буде корінь квадратний з трьох у квадраті, поділити два помножити на два. І це все буде дорівнювати корінь квадратний з трьох в квадраті, це три, два помножити на два дорівнює чотири. Отже, відповідь три четвертих. Наступне завдання. Нам необхідно вирахувати, чому буде дорівнювати вираз косинус квадрат сорока градусів додати синус квадрат сто сорока градусів. Отже, в нас тут гострий кут, ми його залишаємо таким же, а от синус сто сорока градусів ми записуємо за допомогою формул зведення. Синус ста вісімдесяти градусів відняти сорок градусів буде дорівнювати сорока градусів. І отже, знову в нас формула синус квадрат альфа додати косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Тому в нас синус квадрат альфа додати косинус квадрат альфа, ви знаєте, що від перестановки місць доданків сума не змінюється, буде дорівнювати одиниці. Це остаточна відповідь. Наступне наше завдання, яке ми будемо розбирати, це спростити, продовжуємо тангенс сорока двох градусів поділити на тангенс ста восьми градусів. Знову тупий кут і знову формули зведення. Отже, у знаменничку цього дробу ми записуємо мінус тангенс сто вісімдесят відняти сто вісім градусів. І отримаємо вираз тангенс сімдесяти двох градусів поділити на мінус тангенс сімдесяти двох градусів. Отже, відповідь дорівнює мінус один. Завдання наступного типу а, містять такий зміст. Порівняйте з нулем значення виразу. І ось у нас такий вираз. Синус ста п'ятнадцяти градусів помножити на косинус ста шістдесяти градусів. Вже знаємо, що це тупі кути, і за допомогою формули зведення ми їх розписуємо як синус сто вісімдесят відняти сто п'ятнадцять градусів помножити на мінус косинус сто вісімдесят градусів відняти сто шістдесят градусів. Отримаємо синус шістдесяти п'яти з цієї дужечки з першої, з другої дужечки отримаємо мінус косинус двадцяти градусів. Дорівнює. Ми множимо додатню величину на від'ємну, отже отримаємо від'ємний вираз, тому ми мінус запишемо попереду нашого виразу. І буде мінус синус шістдесяти п'яти градусів помножити на косинус двадцяти градусів. Оскільки це значення в нас гострих кутів, значення ці додатні, і синус гострого кута шістдесят п'ять градусів, і косинус гострого кута двадцять градусів – це додатні величини, але ми їх множимо на мінус один і отримаємо, що вираз у нас менше за нуль. Завдання номер два. Нам треба обчислити, чому буде дорівнювати тангенс тупого кута сто вісімдесят градусів відняти альфа, якщо тангенс гострого кута альфа дорівнює вісім. Отже, ми записуємо формулу, нашу формулу зведення тангенс сто вісімдесят градусів відняти альфа дорівнює мінус тангенс альфа. Оскільки в нас тангенс альфа дорівнює вісім, то мінус тангенс альфа в нас дорівнює мінус вісім. Отже, відповідь тангенс тупого кута сто вісімдесят градусів відняти альфа дорівнює мінус вісім. Далі, будь ласка, ми з вами розв'язуємо такі завдання. І так, завдання номер два. Синус п'ятдесяти двох градусів помножити на косинус дев'яноста градусів, помножити на тангенс шістдесят, е, помножити на тангенс ста шести градусів дорівнює нулю. Ще раз, <clears throat> синус п'ятдесяти двох градусів помножити на косинус дев'яноста градусів, помножити на тангенс ста шести градусів дорівнює нулю. В цьому завданні я навіть, навіть не буду використовувати формули, я тільки буду шукати знаки. Отже, <clears throat> синус п'ятдесяти двох градусів – це кут гострий, тому синус ми запам'ятали і при гострому, і при тупому куті. Синус дорівнює знаку плюс. Косинус дев'яноста градусів ми знаємо, що це нуль. Отже, я навіть не шукаю знаків, це нуль. А тангенс тупого кута завжди дорівнює мінус тангенсу гострого кута. Отже, в мене отрималося, що перший доб-, що перший множник має знак плюс, другий множник дорівнює нулю, а третій множник має знак мінус. Отже, плюс помножити на мінус дасть мінус, але будь-яке число або вираз, помножений на нуль, дає нам у відповідь нуль. Отже, відповідь у нас з вами дорівнює нулю. Переходимо до завдання четвертого. Перед тим, як розв'язувати це завдання, ми з вами давайте згадаємо основну тригонометричну тотожність. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Отже, для того, щоб знайти невідомий доданок, в цьому случаї ми в випадку будемо шукати синус квадрат альфа, то нам треба від суми відняти відомий доданок. Отже, синус квадрат альфа дорівнює один відняти косинус квадрат альфа. І для того, щоб позбавитися другого степеня, ми шукаємо, чому буде дорівнювати синус альфа, і він має дорівнювати плюс-мінус кореню квадратному з виразу один відняти косинус квадрат альфа.
Отже, ми з вами вивели формулу. Якщо ми знаємо косинус, то можемо знайти синус. От в нас така умова. Знайдіть синус альфа, якщо косинус альфа дорівнює одна третя. Давайте спробуємо. Ми вже вивели формулу, отже, підставляємо. Синус альфа дорівнює плюс-мінус корень квадратний з виразу один мінус, оскільки косинус альфа в нас це одна третя, то тоді одна третя у другому степені. одна третя у другому степені це буде один помножити на один – один, три помножити на три буде дев'ять. Отже, вираз отримали синус альфа дорівнює плюс-мінус корень квадратний з виразу один мінус одна дев'ята. Одиничку розписуємо як дев'ять дев'ятих. І тому дев'ять відняти один дасть мені вісім, а знаменничок ми залишаємо. Отже, синус альфа дорівнює плюс-мінус корень квадратний з дробу вісім дев'ятих. Я вісім розкладую на множники чотири та два. І я вже бачу, що із чотирьох та із дев'яти я можу винести із-під знака кореня. Отже, в мене буде дорівнювати відповідь синус альфа дорівнює плюс-мінус два корень квадратний з двох поділити на три. Ну, а тепер ще одне запитання. До речі, звертаю увагу, що ми пишемо відповідь. У завданні ми пишемо і додатнє, і від'ємне значення, яке ми тут отримали. Косинус альфа нам треба знайти, якщо синус альфа одна четверта, і в нас є умова, що альфа більше або дорівнює нулю, або менше, або дорівнює дев'яноста градусів. Що ми можемо про це сказати? А ми можемо сказати, що такий кут альфа – це буде гострий кут, тому і беремо тільки додатнє значення. Або, якщо це буде нуль градусів, то дорівнюватиме нулю тоді буде. Отже, з цієї формули основного тригонометричного тотожності ми виводимо, чому буде дорівнювати косинус альфа. Косинус альфа дорівнює. Але не беремо плюс-мінус, беремо зразу знак плюс. Кореню квадратному з виразу один відняти синус квадрат альфа. Підставляємо одну четверту у квадраті замість синуса.
І тоді отримаємо один на один – один, чотири помножити на чотири буде шістнадцять. Одиничку розписуємо як шістнадцять шістнадцятих і отримаємо косинус альфа дорівнює корень квадратний з п'ятнадцяти поділити на шістнадцять. <clears throat> Але ми бачимо, що винести з-під знака кореня число п'ятнадцять ми не можемо, а от четвірочку можемо. Тоді відповідь в нас буде записана таким чином. Косинус альфа дорівнює корень квадратний з п'ятнадцяти поділити на чотири. І записуємо з вами відповідь, що косинус альфа дорівнює в нас такому числовому значенню. Я сподіваюся, що ви всі зрозуміли, про що йде мова сьогодні у нас на уроці. Необхідно вивчити обов'язково основні тригонометричні тотожності і обов'язково таблицю значень тригонометричних функцій. Бажаю вам успіху!